Новий караван мігрантів сформувався у Тапачулі, що на півдні Мексики. Його чисельність оцінюють приблизно в 6 тисяч осіб. Тут вихідці з країн Центральної Америки, а також із Венесуели та Куби. Колона прямує на північ до кордону зі США.
У мене немає документів. 3 місяці я подавав владі Мексики запити на документи, але відповіді не було. Я втомився жити в Тапачулі без роботи, голодувати та платити за житло.
Мігранти кажуть, що тікають від злиднів. У США сподіваються знайти роботу, а хтось шукає безпеки. Хосе Сантос працював охоронцем у Гондурасі. Там йому почали погрожувати члени місцевої банди. Вони вимагали віддавати набої.
Вони тричі погрожували мене вбити. Я злякався, тож вирішив поїхати до Мексики, надіючись, що мені дозволять вирушити до США.
Караван мігрантів відправився до кордону лише за кілька днів до візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена до Мексики. Він планує укласти з мексиканським урядом нові угоди щодо стримування потоку нелегальних мігрантів. У травні президент Мексики Лопес Обрадор погодився прийняти мігрантів із таких країн, як Венесуела, Нікарагуа та Куба, яким США відмовили у в'їзді через порушення правил отримання притулку. Однак потік шукачів кращого життя лише зростає. У грудні на південно-західному кордоні США затримують до 10 тисяч мігрантів щодня. До того ж, американська сторона мусила зупинити рух на залізниці, яка перетинає кордон із Мексикою, бо нелегали пробиралися на товарних поїздах. Через це постраждала торгівля між двома країнами. Водночас мігранти з Венесуели скаржаться на мексиканських поліціянтів. Кажуть, що ті пропускають на територію США за плату розміром від 60 до 120 доларів.
Що відбувається? Мексиканська влада чинить тиск на мігрантів. Хіба це гуманно? Вони забирають у нас гроші, б'ють жінок та дітей. Їх ніщо не хвилює.
Потік охочих перетнути кордон США зріс ще більше після заяви Лопеса Обрадора. 22 грудня після розмови з Джо Байденом він пообіцяв посилити контроль на кордоні, щоб ефективніше стримувати мігрантів.